Вітаю! Я Сироїд Олена, ваша викладачка біології. Сьогодні ми дізнаємось про зв'язок між газованими напоями та зміною настрою, а також про те, чому варто користуватись сонцезахисними кремами навіть взимку. Отже, поговоримо про ваше здоров'я. Здоров'я, за визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, це стан повноцінного фізичного, психічного та соціального благополуччя, а не лише відсутність хвороб чи фізичних дефектів. Але що ж охоплює поняття психічного, фізичного та соціального здоров'я? І який науковий підхід варто застосувати до цих питань? Звичайно ж, зараз ми окреслимо ці аспекти. Фізичне, соматичне здоров'я – це стан організму, що визначається впорядкованістю будови й функції організму людини, ступенем його біологічної адаптації до умов довкілля та станом функціонування імунної системи. Відповідно, є ціла низка біологічних наук, які досліджують цей аспект здоров'я. Анатомія та фізіологія людини, генетика, імунологія, антропологія, біохімія, медицина, фармакологія та багато інших. А з розвитком прикладних наук, як от біотехнології, генна та клітинна інженерія, екологія людини, їх стає ще більше. Тобто вчені, дотичні до досліджень у межах цих наук, націлені на вивчення організму людини, запобігання хворобам, установлення їхніх причин та гальмування процесів старіння. Робота нервової та ендокринної систем, наявність вищої нервової діяльності та другої сигнальної системи, тобто мови, створює підґрунтя для функціонування психічного здоров'я. Психічне здоров'я передбачає психологічну адаптацію людини до умов навколишнього середовища та має три складники – інтелектуальне благополуччя, духовне благополуччя, емоційне благополуччя. Питання психічного здоров'я вивчають у межах наук психологічного спектру, як от психологія, нейробіологія, психіатрія, психоекологія, еволюційна психологія та інші. Варто пам'ятати та зважати на той факт, що психічне здоров'я є не менш важливим складником, ніж фізичне, оскільки передбачає наші реакції на навколишній світ та його виклики. Часто ми нехтуємо своїм психоемоційним станом. Звичайно, іноді нормально почувати себе емоційно погано. Однак, якщо ознаки розладу психічного здоров'я тривають довше, то варто звернутися до фахівців. До речі, вони бувають різні. Психолог – фахівець із психологічною освітою, що забезпечує принципи психологічного консультування та психологічної корекції. Психотерапевт – спеціаліст із медичною або психологічною освітою, котрий пройшов обов'язкове навчання за спеціальним психотерапевтичним напрямком, як от когнітивно-поведінкова терапія. Психіатр – фахівець з обов'язковою медичною освітою, який має право призначати фармакологічне лікування. Отже, ці фахівці допомагають у вирішенні проблем різного типу. Так, наприклад, вирішити проблеми в стосунках вам допоможе психолог, упоратись із фобіями – психотерапевт, а з тривожним розладом, якщо психотерапія не була дієвою – психіатр. Оскільки люди – істоти соціальні, то завершальний вимір здоров'я людини лежить саме в цій площині. Соціальне здоров'я людини характеризує її можливості адаптуватись до соціального середовища, розуміти норми і правила поведінки, формувати соціальні зв'язки з людьми. Біологічне підґрунтя цих процесів закладене в набутих формах поведінки та реалізації свого генетичного потенціалу. Науками, що вивчають сфери соціального життя, є соціологія, соціальна психологія, історія, етнологія, економіка та інші. Окрім вже вказаних трьох китів, чи то пак щойно розглянутих аспектів здоров'я, у сучасному світі просто як Дірк Джентлі у творах Дугласа Адамса використовують холістичний підхід до його характеристики. Він передбачає розгляд здоров'я як системи взаємозв'язків фізичного, психічного та соціального складників. Отже, розглядаючи комплексно питання здоров'я, ми можемо виокремити декілька показників. Якісні, антропометричні, фізіологічні, біохімічні тощо. Кількісні – порівняння анатомічних та фізіологічних показників конкретної людини із середніми значеннями. Для підтримки цих показників у нормі нам необхідно вести здоровий спосіб життя. Як це працює? Нумо розбиратися. Здоровий спосіб життя людини – це спосіб життєдіяльності людини, що відповідає її генетичним особливостям, конкретним умовам життя і який спрямований на формування, збереження і зміцнення здоров'я. Спираючись на визначення, ми розуміємо, що здоровий спосіб життя залежить від віку, статі, соціального стану людини та багатьох інших речей. Спробуймо визначити загальні закономірності, які його формують. Насамперед, це принцип єдності всіх складників, оскільки організм людини є цілісним, що пов'язаний з навколишнім середовищем, то й підхід до здоров'я теж має бути цілісним. Принцип активності передусім передбачає вибір активної життєвої позиції щодо свого здоров'я, необхідність ведення рухливого способу життя, мінімізацію шкідливих впливів.
Принцип ритмічності вказує на важливість режиму харчування, чергування сну та неспання, роботи та відпочинку. Звичайно, іноді можуть бути відхилення від графіка, але головне, щоб вони не були системними. Принцип адаптивності вказує на нарощування власного адаптивного потенціалу до умов навколишнього середовища, зміцнення імунітету, психологічної стійкості, пізнавального научіння і мотивації в адаптованості людини. Принцип відповідності передбачає зіставлення способу життя з потребами організму, наприклад, коригування кількості отриманих калорій згідно з кількістю фізичних навантажень. Принцип самоорганізації передбачає свідоме ставлення до власного здоров'я, самодисципліну в дотриманні режиму. Крім того, цей принцип указує на важливість саморозуміння та самореалізації потенціалу. Сутність принципу індивідуальності якнайкраще можна висловити цитатою з вірша Василя Симоненка. «Ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних». Тому і до свого здоров'я ми маємо підходити індивідуально, враховуючи всі особливості, побажання і здоровий глузд. Дотримання цих принципів дає змогу закласти підвалини до реалізації здорового способу життя в кожному конкретному випадку. А які ж тоді складники здорового способу життя? Описати їх можна досить банальними визначеннями. Раціональне харчування, рухова активність, чергування роботи і відпочинку, особиста гігієна, опанування стресу, відсутність шкідливих звичок, загальна культура здоров'я. На перший погляд усе просто, і ви про них чули вже сотні разів. Але сьогодні ми з вами спробуємо зазирнути в саму суть цих звичних речей та розібратись з пов'язаними з ними когнітивними викривленнями. Раціональне харчування. Що ви уявляєте, коли чуєте ці слова? Вівсянку, гарно прикрашену фруктами та шматочком авокадо з чергового ранкового посту в інстаграмі, як на зображенні, самотній качан капусти в холодильнику, чи, можливо, подачу гарніру окремо від основної страви. Але питання раціонального харчування є куди складнішим, і першим, чого воно стосується, є баланс. Баланс не тільки для нас, а й для нашого мікросвіту кишково-шлункового тракту. Оскільки, плануючи свій раціон, ми маємо враховувати побажання мікроорганізмів, що населяють, зокрема, кишківник. Адже мікробіом впливає на наш настрій, самопочуття, харчовий вибір, схильність до деяких захворювань, як от ожиріння, атеросклероз, алергії та харчові непереносимості, та навіть дух авантюризму. Раціональне харчування базується на тарілці піраміді здорового харчування, графічному зображенні пропорцій різних продуктів, як на зображенні. З продуктів харчування ми насамперед отримуємо енергію для всіх подальших дій, які будуть нас наближати до абсолютно здорового способу життя, звичайно.
Так, третину енергії ми маємо отримувати із жирів, більшість із яких повинні бути рослинними, приклади на екрані. Але головним джерелом енергії повинні бути складні вуглеводи. Каші, цільнозерновий хліб і макарони, печена варена картопля, приклади яких на екрані. Найбільшим за обсягом компонентом мають бути різноманітні овочі, водорості та гриби. Вони добре наповнюють шлунок, є багатими на вітаміни, мікроелементи та клітковину. До слова, саме вона необхідна для мікрофлори нашого кишківника. Але пам'ятайте, що гриби складніше та довше перетравлюються, тому їх не радять уживати дітям до дванадцяти років. Що ж іще міститься в нашій тарілці збалансованого харчування, яка зараз на екрані? М'ясо та риба займають невеликий сектор на тарілці здорового харчування. Переконайтесь у цьому з ілюстрації. Якщо вживання м'яса варто скоротити до двох-трьох разів на тиждень, що більш характерно для нашого раціону, то рибу можна їсти хоч щодня. Але достатньо триста-чотириста грамів риби на тиждень для поповнення запасу омега три жирних кислот. Ну а бобові, яйця, сири та молокопродукти є багатим джерелом білка та інших корисних компонентів. Фрукти та ягоди, що на зображенні, є чудовим джерелом вітамінів, мінералів, поліфенолів, розчинної клітковини. Подаруйте шмат щастя корисним бактеріям. Точно є прекрасною альтернативою печиву, навіть якщо будуть однакові за калорійністю. Однак у будь-якому випадку не варто зловживати фруктозою та солодким загалом, оскільки це може призвести до дисбіозу та запальних процесів у кишківнику. Ба більше, навіть наш настрій може змінюватися від солодкого. І, до речі, далеко не завжди в позитивний бік. Фруктоза зменшує всмоктуваність амінокислоти триптофан, із якої ми отримуємо серотонін, дофамін та інші нейромедіатори задоволення. Це зумовлює зміну настрою, роздратування та тривожність щодо подальших справ. Читайте та досліджуйте склад продуктів на етикетках, аналізуйте та робіть вибір на користь раціонального харчування частіше. Однак на ваше самопочуття впливають інші складники способу життя. Розгляньмо ще деякі з них детальніше. Брак фізичної активності – одна з п'яти основних причин смертності у світі. Але фізична активність, на щастя, це не тільки регулярні заняття спортом. Щоб отримати користь від фізичних навантажень, слід тримати баланс та поєднувати аеробні вправи з силовими, як пані на зображенні поруч. Помірні постійні фізичні навантаження знижують ризик серцево-судинних захворювань, розвитку діабету другого типу та передчасної смерті. ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, та Британська система охорони здоров'я радять дорослим бути помірно активними сто п'ятдесят хвилин на тиждень. Проте фізичні навантаження мають відбуватися в комплексі із стабільним режимом сну та чергуванням роботи і відпочинку. На попередніх заняттях ми з вами вже розглядали циркадні ритми людини. Тому знаємо, що вони контролюють не тільки чергування процесів сну і неспання, а й виділення окремих гормонів, запасання жиру чи відчуття тривожності й голоду.
Так, безпосередніми наслідками недосипання є втрата уважності і здатності зосереджуватись, поганий настрій, злість, тривожність, ожиріння, загострення хронічних захворювань, порушення роботи імунної системи та багато іншого. Не найкращий список, правда ж? Тому за можливості виділяйте не менше семи годин на добу на сон, як рекомендує ВООЗ. Це в подальшому не тільки вбереже вас, а й лишить сили та наснаги для інших видів діяльності. В контексті цього хотілося б поговорити про вигорання. У нашому, насправді не тільки в нашому суспільстві, панує культ роботи. Непомірні навантаження з роботи або навчання заполонили наш особистий та робочий простір. Більше, детальніше, ефективніше, раціональніше – те, до чого нас спонукає оточення. Хардовий трудоголізм пролягає лейтмотивом крізь нашу літературу, історію або просто життя наших бабусь, дідусів чи батьків. І ми поступово починаємо це переймати ще в шкільному віці. Різниця між трудоголіком і працьовитою людиною насамперед полягає в тому, що працьовиті люди емоційно залучені у своє життя. Щодо трудоголізму, то в легкому варіанті це виливається в стресі, недосипі, втраті комунікацій, погіршенні соціальних зв'язків та підвищує шанси набути залежність. Більш складна ситуація може призвести до вигорання та навіть виснаження. Вигорання – це синдром, який виникає внаслідок хронічного стресу на робочому місці, з яким людина не може впоратись. Синдром вигорання залишає людину виснаженою фізично та емоційно, позбавленою мотивації, з відчуттям порожнечі та браком сил робити речі, які колись приносили задоволення. Це не той шлях, з якого хотілося б почати ваше навчання за обраною спеціальністю. Тому, яким би не був ваш графік, залишайте в ньому час на відпочинок, друзів, хобі чи навіть на прогортування стрічки в Тіктоці чи Інстаграмі. В нашому списку ще лишилось поняття особистої гігієни. Вона передбачає не лише догляд за собою та за своїм тілом, а й вище перераховані речі – гігієну сну та гігієну відпочинку. А от про шкідливі звички та їх згубний вплив на організм ми поговоримо на наступному уроці. А на завершення кілька слів про культуру здорового способу життя. Пам'ятайте, що найперше це турбота про себе. Здоровий спосіб життя стосується звичних речей, наприклад, планового огляду лікарів, сезонної вакцинації, щоденної турботи про власний стан здоров'я, а не тільки тоді, коли ви захворієте, або ж полягає в простих речах, як от використання сонцезахисного крему взимку. Оскільки ультрафіолетове випромінювання нікуди не зникає, і взимку, і влітку воно спричиняє фотостаріння шкіри. Бережіть себе, читайте перевірену наукову літературу, досліджуйте цей світ і свій організм, щоби краще знати, як про нього подбати. Отже, пані та панове, на сьогодні все. Не забудьте завантажити конспект уроку та виконати завдання для самостійної роботи. А ми з вами ще побачимось на наступних уроках біології.